Місто Рівне розташоване на берегах річки Устя. Перша письмова згадка про нього з'явилась в 1283 році. Тоді біля стін цього міста відбулась битва між польськими та литовськими військами. У 16 столітті Рівне опиняється у власності князів Острозьких, а після них власниками стають магнати Любомирські. На початку ХХ століття в місті був величезний палац, який, на жаль, не пережив двох світових війн і до наших днів дійшли лише зображення на старих фотографіях. За свою історію населений пункт мав декілька іменувань – Ровно, Рувне, Ровноє, Рівненськ. З 1991 року носить сучасну назву. За однією з версій, місто отримало таку назву через рівну низинну місцевість, на якій стоїть, за іншою – від слова «рів». Справжньою родзинкою міста, місцем пізнання природи та відпочинку є Рівненський зоологічний парк. Це один із наймолодших, найкращих і найдоглянутіших зоопарків в Україні. Починав створюватися в 1982 році та розбудовується практично щодня. Сьогодні його територія сягає 13,5 гектарів. Колекція тварин нараховує 179 видів з усіх континентів земної кулі, 24 з яких занесено до Міжнародної червоної книги. Основна частина зоопарку – це залишки старого фруктового саду та єдиний в межах міста природний лісовий масив площею 4,7 гектарів. На території зоопарку знаходиться більше 130 видів деревних, чагарникових та трав'янистих рослин. Зоопарк є науково-освітньою установою, основними функціями якої є збереження та відтворення зникаючих видів тварин та пропагування природних знань серед населення. Алея художніх скульптур із кованого металу – унікальна окраса Рівного. Вона з'явилася в місті 2012 року після проведення першого міжнародного ковальського фестивалю. Саме тоді було створено першу скульптуру «Ковальське серце». Відтоді дарування місту символічних металевих витворів у сюрреалістичному стилі стало щорічною традицією. Неймовірні казкові замислені та веселі герої ковальських шедеврів надихають і мешканців, і гостей міста. Нині тут встановлено близько 20 авторських скульптур різної тематики. Перший в Україні музей бурштину було відкрито 2010 року на базі Рівненської бурштинової фабрики. Музей розташований в старовинному будинку 1903 року. Серед експонатів музею шматки бурштину віком до 40 мільйонів років, знайдені у різний час на території Рівненщини, а також виготовлені з нього ювелірні вироби. Зокрема, експонується найдавніший бурштиновий виріб в Україні – диск-амулет віком приблизно 2,5 тисяч років. Окрасою музею вважаються камені, у яких закристалізувалися комахи. Представлений шматок дикого бурштину вагою близько 2 кілограм. Тут же зберігається унікальна бурштинова корона України. Експонати розповідають не тільки про історію видобутку бурштину у краї, а й про єдине в Україні підприємство, яке займається його переробкою. Тунель кохання – це залізничний тунель, утворений у лісовому масиві заростями дерев та кущів, що сплелися між собою і нагадують щільний коридор правильної аркової форми.
Розташований неподалік Рівного, поблизу містечка Клевань. Тунель Кохання входить у 100 чудес світу. Довжина залізничного тунелю приблизно 4 кілометри. Цей туристичний об'єкт став популярним близько 10 років тому завдяки туристам, які випадково опинились на залізничній колії, прихованій серед дерев, та поширили зроблені ними світлини у соціальній мережі Facebook. Світової популярності тунель кохання набув у 2015 році після прем'єри повнометражного японського фільму режисера Якійоші Імазакі «Клевань. Тунель кохання».